Хочу представити вам доповідь на тему інструменти торговельного захисту. Наступний слайд. З набуттям повноправного членства у Світовій організації торгівлі Україна приєдналася автоматично до системи міжнародних правил торгівлі, у тому числі до тих, які регулюють і механізм захисту внутрішнього ринку. До інструментів захисту внутрішнього ринку відносяться антидемпінгові заходи, компенсаційні заходи та спеціальні заходи, про які ми поговоримо детальніше в подальшому. Наступний слайд. Слід відмітити, в яких правових межах регулюються інструменти торговельного захисту в рамках СОТ. Угоди ГАТТ ще 94-го року. Хочу відмітити, що законодавство України національне повністю відповідає міжнародному правовому полю. Не було ще ні одного прецеденту, коли б проти України в даних питаннях висувалося б звинувачення від міжнародної спільноти. Наступний слайд. Національне правове поле, умовно ми його називаємо антидемпінговим кодексом. Воно регулює процедури, форми, сроки і інші питання проведення того чи іншого розслідування. Уповноваженими органами, які проводять та виконують певні функції у межах розслідування, є Міністерство економічного розвитку і торгівлі України та Міжвідомча комісія з міжнародної торгівлі. Ну, як відомо, міністерство отримує інформацію, аналізує її, виявляє факти та докази наявності шкоди, наявності демпінгу, субсидій, зростаючого імпорту та зв'язку між ними, проводить слухання, консультації з бізнес-колами та уповноваженими органами іноземних країн, експортерами також. Ну і організовує усю роботу, що стосується самого процесу проведення розслідування. Міжвідомча ж комісія, в свою чергу, є контролюючим органом. Вона приймає рішення про початок, про завершення розслідування, про застосування тих чи інших захисних заходів, про їх перегляд. І на основі рішення комісії, лише на основі рішення комісії ми можемо розпочати розслідування чи його завершити. Наступний слайд. А на даному слайді ви можете побачити ту загальну динаміку, починаючи з 2002 року стосовно розслідувань. Тобто, скільки розслідувань було порушено, скільки застосовано заходів. Ну, можу сказати, що застосовано заходів в антидемпінговому і спеціальному розслідуванні трохи більше, ніж порушено, оскільки практика проведення розслідувань з 98-го року розпочинає свою роботу, а динаміка у нас з 2002. І проти На тему антисубсидиційного розслідування хочу сказати, чому воно одне, тому що воно загалом за всю практику існування розпочалося у нас тільки в цьому році. Наступний слайд. На наступному слайді ви можете побачити динаміку розслідувань, порушених і переглядів протягом кожного року. Були такі роки, що у нас не було порушено жодного розслідування та перегляду, а в деякі роки були насичені. Наступний слайд. Ну, не можна пройти просто про загальні принципи застосування інструментів торговельного захисту. Вони всі регламентовані законодавчо. Розслідування у нас, як я вже говорила, розпочинається лише після застосування мір розпочинається лише після проведення засідання та отримання підтвердження від комісії. Розслідування чітко регламентовані по формі та по строках. Застосовуються заходи захисту лише конкретні до конкретного засідання і, як зрозуміло, будь-яка зацікавлена, заінтересована сторона може надавати свої коментарі, приймати участь у слуханнях та у консультаціях, які проходять в процесі розслідування з метою, скажімо так, відстоювання власних інтересів як обвинуваченням, так і відповідачем. Наступним слайдом ми виділяємо основні етапи проведення розслідування. І детальніше, будь ласка, ми виділяємо 5 етапів і про кожний поговоримо детальніше. Розпочнемо з першого етапу, це ініціювання розслідування. Наступний слайд. Будь-яке розслідування ініціюється за певних підстав. У даному випадку на національному рівні воно ініціюється за зверненням вітчизняного товаровиробника або ж зверненням органу виконавчої влади. Подається скарга у випадку антидемпінгового чи антисубсидиційного розслідування або ж заява у випадку спеціального розслідування. Ці документи належним чином оформлені разом з підтверджуючими копіями про повноваження як подавця заяви, так і органу виконавчої влади, подаються до Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Наступний слайд. У рамках процедури проведення розслідування ви можете бути або заявником-позивачем, це якщо розслідування проводиться в межах захисту внутрішнього ринку, або ж відповідачем, якщо розслідування проводиться іншою країною проти українського експортера, тобто вас. Наступне.
Заявником може бути національний товаровиробник. Хто є національним товаровиробником? Це сукупність виробників подібного товару або тих із них, сукупне виробництво яких складає не менше 50% загального виробництва даного товару. І, як зазвичай використовується у практиці, це може бути уповноважена фізична чи юридична особа. Дуже часто це і є уповноважена фізична або юридична особа, тобто юридична компанія, яка займається і підготовкою заяви, і всім процесом проведення розслідування. Наступний слайд. Які ж дії заявника? Якщо ви заявник і виявили факт заподіяння вам шкоди, ви повинні звернутися в першу чергу до законодавства з метою визначення, яке розслідування має бути проведене, чи то антидемпінгове, чи антисубсидиційне, чи спеціальне. Ви приймаєте рішення про проведення цього засідання, готуєте скаргу чи заяву і подаєте до Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Наступний слайд. Скарга чи заява подає ввиду соблюдення, <laughs> не перекладу, дотримання законодавства подається у конфіденційній версії та неконфіденційній. Неконфіденційна потім подається зацікавленим сторонам. А з конфіденційною працює міністерство та комісія. Значить, будь-яке звернення у нас законодавчо прописано, що подається в довільній формі, але обов'язково в письмовому вигляді. І також слідує законодавству, ми повинні виділити основні блоки, які повинні бути присутні у скарзі чи в заяві. Значить, це перше, інформація про продавця, яка підтверджена відповідними документами. Наступним блоком буде інформація про товар, який буде об'єктом розслідування, та інформація про товар, який виробляється заявником. Потім іде інформація про відповідача, інформація та докази в залежності від виду розслідування, інформація та докази про наявність шкоду або ймовірність її нанесення. У випадку антидемпінгового та антисубсидиційного розслідування це ще має бути інформація про істотне перешкоджання створенню чи розширенню національним товаровиробником виробництва подібного товару. Наступним блоком є інформація, яка підтверджує причинно-наслідковий зв'язок між нанесенням шкоди та демпінговим, субсидиційним та зростаючим імпортом. І обов'язково мають бути докази того, що така ситуація на ринку загрожує чи приведе до порушення балансу на внутрішньому ринку та нанесе шкоду національному товаровиробнику. Наступне.
Після отримання звернення, що робить Міністерство економіки? Перш за все, воно аналізує подану інформацію та формує звіт протягом 30 днів. Цей звіт подається на розгляд комісії. Комісія, я вже говорила, це мається на увазі міжвідомча комісія з міжнародної торгівлі. Комісія розглядає матеріали та приймає рішення про порушення розслідування або про непорушення такого розслідування. Якщо це розслідування порушується, то друкується повідомлення про порушення розслідування в газеті «Урядовий кур'єр», що є саме датою початку розслідування. Наступний етап. Під час проведення розслідування, що робить Міністерство економічного розвитку? По-перше, воно реєструє заінтересовані сторони протягом 30 днів. Уже присутній демпінг. І що? І що? Присутній демпінг в країну Б, тому що експортна ціна нижча, ніж ціна на внутрішньому ринку країни експортера. Наступний слайд. Як я вже говорила, три основні моменти, які повинні бути доведені в ході розслідування, в даному випадку антидемпінгу, це наявність демпінгу, істотна шкода або загроза її заподіяння, перешкоджання створенню чи розширенню виробництва, обов'язковий причинно-наслідковий зв'язок між ними. І у разі доведення цих трьох основних факторів, як захисні заходи застосовуються або антидемпінгове мито, або прийняття цінових зобов'язань експортера, тобто мінімальної ціни за угодою. Наступну формулу, будь ласка, це формула розрахунку демпінгової маржі. Вона є досить складна у процесі її розрахунку, це така більш загальна, але в процесі її розрахунку використовується набагато складніший механізм. Ну, скажу коротко, що демпінгова маржа є порівнянням між ціною товару в країні експорту та імпортною ціною в Україні. Наступний слайд. Для застосування компенсаційного захисту з метою нейтралізації впливу специфічної субсидії іноземної держави ми також використовуємо певні інструменти захисту. Що слід сказати про субсидію? Субсидія може бути легітимна та нелегітимна. Легітимна субсидія надається державою у випадках субсидування програм регіонального розвитку та в науково-дослідної діяльності певних видів, яка прописана законодавчо. Нелегітимна субсидія – це специфічна субсидія, яка, я далі про це скажу, вона надається, скажімо так, на суб'єктивних умовах конкретним особам. Наступна.
Що ж таке являє собою субсидія? Це фінансовий внесок та сприяння державним органам, встановлення податкових пільг та звільнення від оподаткування сплати податків і зборів, забезпечення майном, товарами і послугами і будь-яка інша підтримка доходів і цін. Наступний слайд стосується специфічної субсидії. Як ми її визначаємо? Специфічною є та субсидія, яка надається переважно конкретному підприємству чи групі, конкретній галузі чи групі галузей, конкретному експортеру чи об'єднанню експортерів, або спрямована на стимулювання експорту чи заміщення імпорту. Наступний слайд. Яким чином визначаємо субсидований імпорт, коли в країні А виробляється певний товар і державою надається пільга у вигляді субсидій на виробництво, переробку, продаж, транспортування, експорт і споживання, що значно знижує кінцеву ціну при експорті даного товару в країну Б. Наступний слайд. І так само, як і в попередньому антидемпінговому розслідуванні, для застосування компенсаційних заходів нам необхідно довести три основні моменти: це наявність субсидованого імпорту, істотної шкоди або загрози її заподіяння та перешкоджання створенню чи розширенню виробництва і причинно-наслідковий зв'язок між ними. У разі доведення цих трьох основних моментів ми застосовуємо такі інструменти, як компенсаційне мито і так само прийняття цінових зобов'язань на умовах угоди. Наступне. З метою обмеження зростання імпорту на митну територію України ми застосовуємо спеціальні заходи. На другому слайді було зазначено, що спеціальні заходи вони є добросовісною конкуренцією. Чому? Тому що зростаючий імпорт, він дуже рідко коли може існувати за домовленістю різних країн. Просто так співпало, що в країні гарні умови для експорту цього товару, і тому з'являється зростаючий імпорт. Наступний слайд. Так само основними доказами для застосування спеціального захисту є три моменти: це наявність зростаючого імпорту, істотної шкоди та загрози її заподіяння, причинно-наслідковий зв'язок і застосовується спеціальне мито або імпортна квота. Наступне. Відповідно до законодавства, як я вже й говорила, чітко регламентовані строки проведення розслідування. Антидемпінгове та антисубсидиційне триває один рік, але за рішенням комісії антидемпінгове може бути продовжено до 18 місяців, а антисубсидиційне до 14. Спеціальне розслідування набагато коротше, воно триває 9 місяців і може бути продовжено до 11.
І загалом вся процедура по спеціальному розслідуванню, вона трошки скорочена і регламентована законодавством. Там навіть друк повідомлення про порушення спеціального розслідування, воно є в межах від 5 до 10 днів. Наступний слайд. На етапі завершення розслідування комісія приймає рішення завершити розслідування або із застосуванням захисних заходів, без застосування захисних заходів, або із призупинення без санкцій. Коли застосовуються захисні заходи? При антидемпінговому та антисубсидиційному розслідуванні такі заходи встановлюються на термін 5 років. При антидемпінговому це є антидемпінгове мито та мінімальна ціна, при антисубсидиційному це компенсаційне мито та мінімальна ціна. При спеціальному розслідуванні заходи встановлюються на 4 роки, і це є спеціальне мито та квотування імпорту. Проте антидемпінгове розслідування може завершитися без застосування захисних заходів, якщо під час розрахунку виявлено, що демпінгова маржа менша ніж 2% від експортної ціни, ну і відповідно потім ви, готуючись до подачі, до ініціювання розслідування, ви нам подаєте інформацію про свої соціально-економічні показники, про своє становище загалом підприємства. І ми там ви вказуєте не тільки свої показники, а ви ще перед тим проводите, скажімо так, дослідження зовнішнього ринку і показуєте, що імпортований товар, саме той товар і його показники конкретно вказані, наносять вам шкоду. В будь-якому випадку ви повинні довести три основні моменти. Це наявність або демпінгу, або субсидованого імпорту, або зростаючого імпорту, істотна шкода або можливість її завдання. Ну, це по показникам розраховується, воно видно відразу, саме національному товаровиробнику, і причинно-наслідковий зв'язок, що саме від цього демпінгу ви потерпаєте.
Дякую. І в мене є останнє питання, яке ми привезли фактично з минулого, так мовити, семінару. Да? Значить, дуже часто виробники говорять про те, що ця процедура є дуже складною. Ми не встигаємо, так мовити, захиститись, поки ми захищаємося, значить, нас там тиснуть і так далі, і так далі. Да? Так от, мені здається, варто було б, щоб ви пояснили, так мовити, чому такі саме терміни, да, чому це не працює в автоматичному режимі, дуже багато людей очікують. Прийшов, поскаржився, на наступний день отримав результат.
Ну, терміни регламентовані відповідно до правових норм СОТ, я вже говорила, і Наприклад, якщо ви щось не встигаєте, законодавством також регламентовано можливість відкладення, там, наприклад, подачі відповіді на запитальник. Ви як виробник, ви пишете нам прохання з тим, що ми не встигаємо, дайте нам ще відсрочку на 2 тижні, ми її даємо. В принципі, вся процедура, вона, так як я вже і говорила, максимально антидемпінгове до 18 місяців триває розслідування, антисубсидиційне до 14, це з урахуванням відсрочок, і антисубсидиційне до 11 місяців.
Чи зараз можливість доступу.
І ще ускладнюється процес тим, що ми збираємо і перевіряємо інформацію не тільки на внутрішньому ринку з внутрішніми ВСОВами працюємо, а ми ще працюємо із закордонними уповноваженими органами, а це, як відомо, не за один день приходять відповіді, їх треба підготувати і подати в належному порядку.
Добре, спасибі велике. Якщо будуть ще якісь запитання, будь ласка.
Можна запитання, пані Тетяно? Скажіть, будь ласка, імпортери, українські виробники-імпортери, проти яких порушені якісь антидемпінгові заходи, вони інформують, наприклад, ваше міністерство про це? І чи є така інформація от за останній час про те, що були такі от справи відкриті?
Така інформація є. На жаль, це не в моїй компетенції, я вам точно не скажу. Як я вже говорила, що зачасту виробник знає перше, ніж міністерство, що проти нього, проти його продукції проводиться розслідування, і у практиці виходить так, що сам виробник повідомляє міністерство, а вже потім надходять офіційні повідомлення від компетентних органів іноземних держав.
А ця інформація відкрита? Її можна знайти десь? Чи це закрита інформація?
Вона відкрита і, по-моєму, вона знаходиться на сайті Міністерства економічного розвитку в розділі «Зовнішньоекономічна діяльність».
Дякую.
Спасибі велике. Ще, будь ласка. Спасибі велике. Я просто хотів би підтримати колег з Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Да, от, в принципі, ці всі процедури і ці всі часові рамки дуже часто запитують, що, значить, ну, як кажуть українці, поки сонце зійде, да, то роса там очі виїсть, поки будемо робити, то можуть бути якісь проблеми. Справа в тому, що, в принципі, ці всі моменти, вони є міжнародно узгодженими, вони приблизно такі ж, так мовити, в усіх країнах, і це було спеціально зроблено для того, щоб всі знаходилися, умовно кажучи, більш-менш в однакових умовах. Да. І сама по собі процедура, вона є також певним, так мовити, запобіжником проти того, щоб, ну, якщо виникають якісь проблеми, народ одразу не біг кудись, мається на увазі не тільки український, але й закордонний, так мовити, народ, значить, не біг до своїх відповідних органів і одразу не вимагав захисту.
Тому що, в принципі, виникнення таких от ситуацій — це певною мірою, якщо не форс-мажор, то в усякому разі, так мовити, така вже конфлікт відповідний. Да? Ну і ясно, що краще конфлікти попереджувати, враховуючи ті проблеми, які можуть бути пов'язані і із розв'язанням цього конфлікту, і його наслідками, якщо цього розв'язання не буде. Я дякую.